Україна!
Сама сильна!
Сильна Україна!
Рік ярмом!
Стабільність! Рік ярма, стабільність!
А кстати, активна Союза!
Сильна Україна!
Малороси галичани!
Сильна держава! Сильна Україна! Сильна держава!
Ай-яй-яй!
Піднімемо агропромисловий комплекс! Новітні технології всім!
Нам не треба ковбаси, нам
Сильна Україна! Тігіпко, сильна Україна! Молодий комсомолець!
Давай! Малоросів!
Віктор Федорович, давай! Давай, рабов, давай!
Трохи малоросів!
Сильна Україна!
І поляки!
Сильна держава!
То є Західна Україна!
Стабілізувати ситуацію в країні. Ситуація стабільна, контрольована.
Контрольована ситуація!
Сильна Україна!
Народ там, де має бути, покращило життя наше вже сьогодні.
Сильна держава! Сильна Україна!
Сьогодні навіть нові ти флешку.
Гони!
Козлов гони!
Гони, козлов! Гони!
Козлов гони!
Сильна Україна!
Гони козлов!
Сильна держава!
Сильний президент, сильна держава.
Сильна Україна!
Ковбаси, нам не треба масла! Лиш би тільки на зірка не погасла!
Зірка на Кремлі! Нам не треба ковбаси, нам не треба масла!
О, ярмо!
Сильна Україна! Сильна держава!
Поганяй! Поганяй то бидло!
Давайте до наших лав, то то все Тігіпка!
Я теж, я здесь теж розбираюсь.
Україна! Сильна держава!
Розминайся, розминайся!
Сильна Україна! Віктор Федорович, бей этих козлов! Бей этих козлов! Сильна Україна! Віктор Федорович, дай этим козлам, дай!
Строительство.
Україна!
Бидло!
Новий вертолет надо купить.
Конечно! Все реформы нам!
Сильна Україна!
Все реформи нам!
Поганяти, вам би тільки поганяти.
Ганяй, ганяй!
Сильна Україна! Бей козлов, Федорович, бей їх! Сильна держава!
Сильна!
Сильна Україна!
Малороси і поляки!
Сильна держава!
Малороси і поляки!
Сильна Україна!
Малороси і поляки!
Сильна держава! Федорович, бей козлов!
Бей, козлов, Федоре!
Бей козлов, Федорович, бей!
Не мішайте, не мішайте!
Що ти бандери слідкуєте здесь?
Не Не мішайте!
Бей козлов, бей!
Свобода!
Бандери прокляті!
Сильна Україна! Бей козлов! Сильна держава!
А не в тому ярмі, ні.
Сильна Нам не треба ковбаси, нам не треба масла, лиш би тільки на Кремлі зірка не погасла. Сильна Україна!
Сильна держава!
Федорович, бей рабов!
Сильний президент!
Сильна Україна! Сильна держава! Сильна Україна, сильна держава!
Сильна держава Україні!
Сильна держава!
З тобою!
Сильна Україна!
Нас з тобою!
Сильна держава! Сильна Україна, сильна держава!
Закликають! Встань, Тарасе, встань, Богдане! Встань, Тарасе, встань, Богдане!
Сильна Україна, сильна Тігіпко з вами! Сильна Україна!
Табачник з вами теж тут, хлопці!
Козли! Козли! Приходіть до нас в ярмо, козли!
Йо, бидло!
Сильна Україна! Сильна держава!
Давай, Козлов! Гони, Козлов! В ярмі!
Йо!
За рік в ярмі! Ярмо буде дальше!
Федорович, смотри, сколько козлов пришло!
Сильна держава!
Сильна Україна, сильна держава!
Україна для людей!
А, сколько козлов пришло!
Україна для нас!
Федоровича обижают, козлы!
Руки з кармана витягуй! Бидло витягуй!
Прошу, так.
О!
Тихо, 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 тихо!
Ей, по кишені не лазити!
Тихо!
Але добре лиця знімай, добре ти
До твоєї жінки кажи адресу!
Вони не роблять, вони не роблять того, що мають робити, вони той бідний народ тусять. А чому злодії?
Быстрее, быдло! На работу! На вертолет работать!
Дай козла!
Эй, стоять! Стоять! О!
Та я го!
Наклонись, наклонись, быдло! Вот так!
Сильна Україна, сильна держава!
Хохол ты клятый! Бандера!
Сильна Україна, сильна держава!
Ой, запрягли нас, запрягли.
Общайся в школу, сейчас смотрю, китайцы завезу сюда!
Ой, запрягли нас, запрягли.
Быдло! Быстрее! Вперед! Вперед сейчас! Сейчас вперед!
Ой, запрягли.
Стоять сейчас!
Ой, запрягли.
Сильна Україна, сильна держава!
Вперед! Вперед! Ниже колени! Ниже!
Де ж та Не про вас? Та ви мені голову зламаєте, а ви мені геть.
Ну не знущайтесь над нею, що ви?
Ну нащо провокувати?
Для чого ви то робите?
Ну нащо провокувати? Прийди спокійно, стань як ви і стій. Нащо ви ті?
Хто, хто провокує?
А нащо то робити? Ну вони провокують. А ви їх захищаєте. Для чого?
Я їх
Що не можна прийти спокійно стати і сказати?
перед ким? Перед ним стояти? То треба дурня зробити, що ти Да.
А чого ви таке рішення приймаєте?
Дивіться, раді Бога, хто просто.
Всі, всі дивляться. Кожна, має, кожна людина має свою думку.
Я що з вами?
Пані, ви, ви йдіть нормально.
Вільна жінка, щоб ви мене тримали. Що ви мене маєте тримати за руку?
Йдіть нормально, але не нащо з тими граблями?
А що, то ненормально?
Акції заборонені, протести заборонені.
А це що, не український одяг, чи то українці себе не ходять?
Га? Розщепи!
Депутатське посвідчення всі витягнули бігом! Всі ви віддали посвідчення своє!
Дозволяєте?
Не сміли! Українська свобода! Стрийська районна рада! Свавілля!
Руки номера, що ви робите?
Не ламайте руки хлопові!
Пускай!
Пускай, я сказав!
Пускай, розщепи наручники!
Наручники розпиши! Бігом!
Наручники руки!
Я вам говорю ще раз!
Політичні репресії!
Репресії держави!
Голова партії «Свобода» міської районної!
Руки розчепи!
Руки! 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 Руки забери! Все, хватить.
А куди ви його тягнете, алло?
Куди ви мене ведете?
А куди ви його ведете? Куди ведете, питаю?
Яку машину службову?
Хто ви такі, хлопці?
Я хочу за нього слово сказати.
Ближче затримуєте людину.
Підкинуть.
Представитесь, хто ви?
Хай представляться.
Будете представляти?
Я представляюся.
Депутат міської ради, депутати районної.
А ті хлопці хто?
Депутати Стрийської районної ради.
Хлопці, хто ви є?
Хто ви є?
Посвідчення є ваше?
Покажіть, будь ласка, посвідчення.
Посвідчення покажіть. Що ви? Ру...
Руки йому зламали, дивіться, руки!
Не тяніть за руки, по руки.
Посвідчення є ваше?
Хто ви є, хлопці?
Бандюкович, є у вас посвідчення?
Хто ви є, будь ласка?
Є посвідчення у вас?
Ви не в формі, ви мусите показати, будь ласка, Але вони не в формі, нехай покажуть міліцію.
Тут є дуже багато працівників міліції, якщо ви хочете, будь ласка. Кличте їх, якщо ви вважаєте, що чиїсь права порушені.
Чому ви не в формі? Покажіть свої посвідчення, ми свої показуємо.
Хто, хто ви такі?
Куди ви тягнете людину?
Хто ви такі є взагалі?
Що таке?
Ви з якої бандугрупування?
Руки. Не тяни руку, мене рука болить.
Він що, заарештований чи що? Не пам'ятаю, він затриманий чи Руки впусти, я сказав
Ну що не розумієте, що діду, що ти робиться?
Ви можете сказати, ви що ви...
тобі. Сказав, руки впусти.
Хай раби львівські подивляться, що робиться в наш час.
Так це ж восьмого адміністративного знає?
Дивіться на руки його, дивіться.
Чого вас руки?
Все, руки прошу, дивіться.
Знімкуйте. О, дивіться.
Знімайте!
Руки заламані, шкіра стерта, синці все.
Знімайте, заламані зброю!
Хто це зробив?
Хто? Ті хлопці?
То в наш час такі знаємо.
Оці хлопчики!
Хто це зробив, розщепі?
Найманці!
Найманці!
Ганьба московським прислужникам! Ганьба московським прислужникам!
Ганьба! Ганьба!
Ганьба московським зрадникам!
Ганьба! Ганьба!
Зрадник!
Молодці.
Ганьба зрадникам!
Да, щоб, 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 щоб більше руки було видно, чекай, чекай.
Що ти в нього вчепився, пусти? Чи... Покажи, хто ти такий!
Відійди, відійди.
Покажи, хто ти є такий.
Ти покажи, хто ти такий, я собі представляюся вже! Я депутат, я хто ти такий?
Грунь Галичанський, хто ти?
Хто ти є?
Мені руки ламаєш!
Покажи, хто такий є!
Чекай, знім рукавиці.
Хто ти такий є? Я показую!
Хто такі?
Покажи, хто ти є!
Ну то такі, що то внімаєш, ти
Зламаємо руку.
Покажи посвідчення своє!
ти. Ну що маєш тут орієнтацію?
Руки!
Що тут таке? Так от що ти чіпаєш?
Тут є міліція?
Хоч що хай ти має?
Алло. Тут міліція є?
Все добре є. Тихо.
Є міліція?
Давай відкриємо чим. Ключі нехай дадуть.
Міліції нема, нема, свавілля!
Диви, подиви, кров є, подиви, на, подивись.
Наручники, кров, поламали руки хлопові!
Подивись. На, давай, давай.
Я показую, хто я є! Покажіть, хто ви є!
Московські прислужники! Ганьба тобі, ти молодий.
Дайте ключа якого не. Я на місці хочу чесно, я стільки правди хочу, я не правди довольний дістати.
А от ця правда, оця правда тут во.
Вот правда, в кайдан!